Де і що можна купити за криптовалюту на території України, як використати крипту як засіб платежу на території держави, сьогодні поговоримо у відео. Мене звуть Наталя, ви на каналі «Фінансове майбутнє» і я вас вітаю. Перед тим, як почати нашу з вами розмову, нагадаю, обов'язково підписуйтеся на канал, маю для вас дуже багато цікавої інформації, а ми поїхали. Перед тим, як розібрати, як ми можемо користуватися криптовалютою як засобом платежу, розкажу вам трошки, дам вам трошки інформації і розкажу про те, що зараз взагалі відбувається на криптовалютному ринку, не з точки зору а, цін на криптоактиви, не з точки зору волатильності, а з точки зору державного регулювання і взагалі реакції країн світу на криптовалютний ринок. Отож, коли почала діяти децентралізована система фінансів, а децентралізована система фінансів, я вам нагадаю, це оплата без посередників, тобто від однієї особи до іншої особи не через банк, а напряму. Країни вже задумалися про те, що ринок платежів або взагалі якби фінансовий взагалі ринок, він трошки відходить в сторону, можна так сказати, в тінь. І тоді країни задумалися над тим, а що ж ми будемо робити далі, як ми будемо виконувати свої основні функції по стримуванню інфляції, по контролю цін на товари і послуги, по взагалі по регулюванню фінансових потоків. Тоді було прийнято таке рішення, і Україна приймає в цьому участь в тому числі, про винайдення електронної валюти. Що це означає? Це означає про те, що електронна валюта, вона це щось середнє між звичайною фіатною валютою, до якої ми все звикли, це гривня, долар, євро і так далі, і криптовалютою. І ця електронна валюта, в нашому випадку в Україні це е-гривня, вона буде наділена функціями як однієї, тобто фіатної валюти, так і іншої криптовалюти. Функції фіатної валюти або особливості фіатної валюти, які матиме е-гривня, це те, що вона буде мати більш-менш стабільний курс, вона буде мати під собою підкріплення, вона буде регулюватися державою, тобто за обігом буде слідкувати держава, емісія буде проходити, звичайно, централізовано. Щодо функцій, які вона буде в собі поєднувати зі сторони криптовалюти, це використання в системі децентралізованих фінансів, тобто з одного гаманця на інше без участі банку, це мінімальні комісії. Ну, питання анонімності зараз, я думаю, воно не стоїть так гостро, тому що я не думаю, що, наприклад, національні банки, взагалі всі держави, вони залишать оплати не між особами, які не можна ідентифікувати. Ну, як то кажуть, поживемо, побачимо. Тобто зараз всі країни, вони зайнялися розробкою цієї електронно-цифрової валюти, яка може бути аналогом фіатної валюти, але, знову ж таки, країни розділилися на два табори. Одні країни взагалі вбачають в електронно-цифровій валюті, наприклад, засіб платежу, який буде діяти лише в фінансовій системі, інші бачать це як засіб платежу, який буде прирівняний до грошової одиниці країни і буде так само перебувати в обігу на рівні з грошовою одиниці тієї країни, в якій, до якої належить ця електронно-цифрова одиниця. Ви можете чути таку абревіатуру ще сі бі ді сі. Це означає, що Central Bank Digital Currency, тобто так позначають є валюту різні країни світу. Тобто це така об'єднана назва для електронно-цифрової валюти. Перед тим, як почати вам розказувати про криптовалюту як засіб платежу, хочу вам нагадати, що за законом України, який був прийнятий ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, якраз перед початком військових дій на території України і підписаний президентом в березні дві тисячі двадцять другого року, криптовалюта не є засобом платежу на території України. Але, звичайно, винахідливі українці знають, як її використати. На сьогоднішній день майже тринадцять відсотків українців володіють криптоактивами, а це один з найбільших показників у світі. Тобто наша країна попереду. І ми, як то кажуть, не те, що йдемо в ногу з іншими країнами, а навіть випереджаємо і задаємо певний тренд в цьому напрямку. Отож, для того, щоб використовувати криптовалюту як засіб платежу, нам потрібно зрозуміти, де ми її можемо взяти. Тобто, де ми можемо обміняти свої гривні на криптоактиви. Є чотири основних таких можливості, скажімо так, де ми можемо обміняти гривню на криптоактив. Перше – це криптобіржі. Криптобірж є достатня кількість, є з українським, українським корінням, це, наприклад, Kuna і WhiteBit, є такі відомі у світі, це Binance, це одна з найбільших криптобірж у світі, досить розвивається великими темпами. Є, наприклад, Huobi, KuCoin, тобто досить-досить велика кількість, але обов'язково зважуйте всі ризики, перевіряйте біржу перед тим, як ви на неї заходите. Далі, інше – це пі ту пі платформи. Що означає абревіатура пі ту пі? Це peer-to-peer або person-to-person. Це означає, що одна фізична особа обмінює валюту просто з іншою фізичною особою. Як це діє? Є спеціальні платформи, на яких, наприклад, я заходжу, в мене є крипта, а у вас є гривня, яка мені потрібна. І ми з вами обмінюємося так скажемо, нашими активами, які ми маємо. Досить теж ризиковано, є зараз спеціальні телеграм-боти, в яких це здійснюється, але ж, знову-таки, високо-високо ризикований напрямок такий для обміну. Третє – це онлайн-обмінники. Онлайн-обмінники, вони взагалі діють а, так само, як і звичайні валютні обмінники. Але просто ви не а, готівкою даєте десь в обміннику для того, щоб обміняти. Ну, так само можемо обміняти, звичайно, в системі і банкінг, зараз це дуже розповсюджено. А це спеціальні, а, скажімо так, сайти, онлайн-обмінники, де ви здійснюєте ці всі операції по обміну. Самими відомими є Coin двадцять чотири, Bitcoin двадцять чотири, ChainGate і так далі. Ну, досить достатня кількість. Я думаю, хто цікавиться, обов'язково знайде той, який йому підходить. І четверта можливість для обміну гривні на крипту – це криптотермінали або криптомати, як ми ще їх називаємо. Почали з'являтися в Україні ще в дві тисячі сімнадцятому року. Вони поки не набрали такого широкого свого застосування на території України, але вони, як правило, є в великих містах. Я знаю, є в Києві, там Одеса, Львів, Черкаси. Це буквально по одному, по два криптомати, в яких можна обміняти. Чим зручно? Тим, що якщо ви маєте готівку і вам потрібно, наприклад, біткоін, ви вносите готівку в термінал, отримуєте на свій гаманець там біткоін або іншу криптовалюту, і вже можете потім далі з нею розраховуватися, переказувати комусь на інший гаманець, або, як приклад, приїжджаєте в іншу країну і знімаєте уже валюту тієї країни, в якій ви перебуваєте, зі свого гаманця в криптоматах тієї країни. До прикладу, в сусідній Польщі так само є криптомати, які працюють на території Варшави, Кракова, Гданська. Досить-досить-досить зручно, я вважаю. Але звертайте, будь ласка, увагу на комісії, які стягуються в криптоматах, так само в онлайн-обмінниках, тому що комісія може доходити там до п'яти-шести відсотків, що досить таки значна сума. Далі обов'язково звертайте увагу на ті денні ліміти, які ви можете застосовувати при обміні валюти. Обов'язково звертайте так само увагу на курс, по якому ви обмінюєтесь, тому що буквально година часу і ви вже можете втратити там декілька відсотків на курсових різницях, тому що крипторинок є досить-досить-досить волатильним. Тому, якщо ви міняєте і ви хочете використовувати це як засіб платежу, зверніть, будь ласка, на а, таку групу криптоактивів, як стейблкоїни. Про них я розказувала в попередньому відео, ссылку обов'язково вам залишу під цим відео, а ми поїхали далі. Отож, коли ви обміняли криптоактиви і ви вже маєте криптовалюту, далі як ми нею будемо розраховуватися? Є три основних напрямки застосування для розрахунків. Це криптобіржі, які працюють, співпрацюють з великими мережами. Наприклад, досить недавно з'явилася така собі, можливо, акція, скажімо так, коли Binance заявило про спільну таку акцію з мережею Foxtrot, Polis точка ю а, Compax про купівлю продуктів цих мереж за криптовалюту. Там були певні умови акції, мені здається, що вона ще не закінчилась, тобто там певні призи, там повернення платежу, там можна було виграти і так далі. Я думаю, з умовами, хто хоче ознайомитися окремо. І що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо ви хочете купити якусь побутову техніку, ви вибираєте її онлайн, далі, коли ви переходите до розділу оплати, ви вибираєте оплатити криптовалютою і вже оплачуєте там зі свого гаманця на біржі Binance цю покупку. І якщо ви, наприклад, вибираєте цю покупку і знаходитеся в магазині, ви звертаєтеся безпосередньо до продавця, який вам має згенерувати кю ар-код, по якому ви оплачуєте. Це що стосується цієї акції. Далі так само біржа Binance, вона співпрацює з мережею заправок ВОГ, де ви можете заправити своє авто за криптовалюту. Але перед тим, як заправлятися, ви маєте повідомити касиру на касі, що ви будете оплачувати криптовалютою, для того, щоб вони розуміли, який спосіб оплати вам ставити. І до цього ви маєте там мати спеціальний застосунок в своєму мобільному телефоні. А це теж окремо, якщо ви хочете, я думаю, що розберетеся. І ще ми маємо те сам, ту саму колаборацію, таку співпрацю Binance і мережі, мережу магазинів Varus. Мережа магазинів Varus – це продуктові магазини, які є, на жаль, не у всіх містах, але досить-досить багато, наприклад, на території Києва достатня кількість, де ви можете замовити продукти онлайн і оплатити криптовалютою. Офлайн, на жаль, ще немає такої функції, тобто не можемо здійснити покупку, а онлайн вже, вже є. Досить зручно. Крім того, є і інші криптобіржі, які дають нам можливість там разом з іншими мережами там здійснювати покупки. Це те, що стосується першої групи. Далі, друге – це онлайн-торгівля. Онлайн-торгівля, якщо ви купуєте товар на спеціальних маркетплейсах, так само є можливість оплати криптовалютою. Є просто окремі магазини, окремі сервіси, які пропонують вам відразу оплату, оплатити їхні товари, роботи, послуги за криптовалютою. Особисто я оплачувала курси з англійської мови в ай ті-технологіях, переказувала їм ю ес ді ті досить-досить швидко. Це американська програма, але оплата пройшла досить швидко, тобто з мого гаманця на їхній гаманець з мінімальною комісією. І третє – це є, ну, просто магазини, в яких ви купуєте за е, криптовалюту. Що це означає? Тобто зараз взагалі ринок так швидко розвивається криптовалюти, що для того, щоб собі забезпечити постійних покупців, звичайно, якби Власники бізнесів ведуть на те, щоб давати більше і більше можливостей в оплаті. Тому, наприклад, є розроблені спеціальні навіть застосунки, які вони взагалі використовуються не тільки на території України, а взагалі на територію всього світу. Це, до прикладу, може бути use bitcoins info або coin map точка org. Що це означає, що це за застосунки? В цих застосунках ви можете просто там проходити реєстрацію, скачуєте на телефон, який звичайний застосунок, і там ви можете вибрати собі просто по категоріям, наприклад, або перебуваючи в певному місці, уже ті магазини, ті там пункти сервісу, які вам потрібні, де можна розрахуватися криптовалютою. Тобто, наприклад, вам потрібна там мережа ресторанів, яка приймає оплати криптою. Ви ставите сервіс відповідний, тобто їжа, або вибираєте далі під категорію там ресторани, і тоді з'являється там на карті з детальною інформацією, там з адресою, з номерами телефонів ті ресторани, в яких можна там пообідати і розрахуватися криптою. Досить, досить, досить зручно, я вважаю. Отже, ще що хочу сказати, коли ви користуєтеся біржами, онлайн-обмінниками і так далі, і вам потрібно вивести гроші на карту, досить добре співпрацюють з ними Монобанк і Приват. Кажуть, що взагалі немає ніяких проблем з надходженням на картку грошей при обміні криптовалют. Особисто я перевіряла це з банком ПУМБ, так само не було жодних проблем, тобто ніяких технічних моментів в мене не виникло. Коли я обміняла ті самі ю ес ді ті на гривні і задала суму гривень, яка має мені прийти на карту, все пройшло абсолютно без проблем. Тому нічого не можу сказати на рахунок інших банків, особисто мною перевірений, так само добре працював, який навіть не входить до, який не є ні Монобанком, ні Приватом. Отож, що хочу сказати, що крипторинок зараз набирає досить-досить-досить широких обертів і досить швидко, швидко розвивається. Я думаю, що не за горами той час, коли ми розраховуватися будемо криптою на рівні банківської карти, і е, навіть ті самі недавні е, заяви топ-менеджера біржі Binance, який сказав, що біржа Binance хоче надати людям можливість розраховуватися криптою абсолютно скрізь, де можна розрахуватися банківською картою. Тому чекаємо на таку можливість. А я вам, як завжди, бажаю виключно хороших новин і високих прибутків. Зустрінемось на каналі наступного разу. Па-па!